Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні перший день весни, 1 березня. І ми сьогодні пісенькою привітаємо нашу весноньку. Слухаємо пісеньку «Ой, минула вже зима». Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Малята, а зараз приготували наші ручки і згадуємо пісеньку про калачі. Пам'ятайте, я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Катю, буду Нату калачами пригощати. Молодці, малята! А тепер ще раз давайте один куплетик весняної пісеньки «Ой, минула вже зима». Давайте станемо рівненько, приготуємо долоньки і будемо плескати в долоньки і зустрічати весну красну. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Молодці, малята, а поки що до побачення!